Добрий вечір, шановна громада. Сьогодні ми разом з вами зібралися в цьому будинку культури для того, щоб силою мистецтва подякувати тим, хто боронить нас на передовій, для того, щоб вшанувати тих, хто захищає нас від ворога і часом, не шкодуючи власного здоров'я, не шкодуючи власного життя, боронить нас. Це наша подяка їм і віра в перемогу.
Сьогодні кожен номер звучить як подяка нашим героям, що тримають небо над нами. Усі благодійні внески, зібрані під час концерту, буде спрямовано на підтримку нашого земляка, захисника Збройних сил України з Лохвицької громади Максима Бойко. Кошти підуть на його реабілітацію та подальше лікування. Разом до перемоги!
А зараз ми заспіваємо разом з вами. Слова ви всі добре знаєте, але я попрошу вас для цього підвестися з місця. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
В якій розкривається глибока душа української природи, дівочої ніжності та гідності. Калина – наша народна берегиня, уособлення краси, стійкості та любові. І саме вона стає голосом жіночої душі в пісні, де кожен рядок просякнутий поезією і силою. Для вас росте калинонька, цвіте калинонька.
Рушничок, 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 оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок.
Радо серед літа на троянди білий сніг, син із війська не вернувся, ще на батьківський поріг. А мати жде, а мати виглядає, чаїнок милий, мамина душа, тривожно серце з болю замирає. Пішов солдат і не сказав прощай, а мати жде, все вигляда синочка. Пішов у вічні сяйві юних літ, лишилась мамі вишита сорочка, шинеля сіра, наче моноліт.
Про любов та віру, про добро без міру, рідну землю й волю, та про нашу долю, про любов та віру, про добро без міру, рідну землю й волю, та про нашу долю.
Чи ж тобі ще треба тільки чисте небо, тільки трави в росах та поля покосах, щоби розливалась, у росі купалась пісня українська, та не забувалась. Що вже розквітає та калина за вікном, зібралася рідня і друзі за столом. А журавлі летять за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? А журавлі летять за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? Бійся, надійся, люби, твої почуття то скарби, віра надасть тобі сили і крила, крила. Бійся, надійся, люби, і шлях подолаєш важкий, душу твою обігріє пісня, любов і надія.
Наш вечір добігає кінця, та тепло наших сердець, щирі пісні, дитячі усмішки і глибока тиша пам'яті залишаються з нами надовго.
Дякуємо кожному, хто прийшов, хто долучився до нашої доброї справи. Нагадую, що наш концерт благодійний і скринька для пожертв стоїть на початку зала, і всі кошти, які ви сьогодні задонатите, будуть перераховані нашому воїну, який лікується, реанімується, це Максим Бойко.
А ми ще раз довели, що разом ми велика родина і сильна. А коли родина тримається купи, і негода минає, і добро множиться.
І нехай це світло, що ми сьогодні розпалили в цьому залі, стане для наших захисників і всіх, хто потребує допомоги і підтримки.
Нехай у кожну хату повернеться мир, надія та любов.
До нових зустрічей!
Нових зустрічей! І нехай добро, яке ми сіємо разом, ще не раз дійде у кожному вашому оселі.
Слава Україні!
Так, отже, благодійний концерт завершився, і ми назбирали на цьому концерті
8121 гривня.
Одна тисяча.
Ні, 121 гривня. 8121.
8121 гривню. І саме ця сума буде перерахована на благодійність, на лікування та реанімацію нашого воїна Максима Бойка.
I want the attraction when I'm in the club. I want you to want me, 'cause I want your love, baby.